ЛГБТ-плейлист, побиття художника і камінаут військового. Про це і багато іншого просто зараз у гей-новинах. Стартував прайд-місяць. У червні 69-го відбулися стонвольські протести. З них почалася боротьба ЛГБТ-людей за свої права. Святкуйте прайд-місяць із класною музикою. Гей-новини підготували для вас особливий плейлист. У ньому 100 пісень ЛГБТ-людей. Посилання шукай під цим відео. Військовий із Дніпра зробив камінаут. Олександр Зв'язківець. Він каже, відкрився тому, що життя коротке, а ще бо в Україні ЛГБТ-люди досі не мають прав. Прочитати історію Сашка можна за посиланням під цим відео. Законопроєкт про цивільні партнерства підтримав парламентський комітет цифрової трансформації. Там дали позитивний висновок. Своє слово сказав і президент. Партнерство він підтримав. Тепер законопроєкт чекає голосування у парламенті.
Всі три комітети схвально відгукнулися про законопроект та, зрештою, запропонували його підтримати, внісши деякі корективи в залежності від сфери відповідальності кожного комітету. Це добрі новини. Погані новини полягають в тому, що наступні комітети не будуть проходити так просто. І для того, аби пройти наступні комітети і залучити дедалі більше депутатів до підтримки цього законопроекту, необхідно всім продовжувати об'єднувати зусилля та активно спілкуватися, залучатися в дискусію, аби й наступні комітети проходили так само з позитивним результатом для законопроекту.
Ще один злочин на ґрунті ненависті. У Києві побили художника Даніеля Скрипника. На нього напали п'ятеро гомофобів. Їм не сподобалося, як він виглядає. Пізніше стало відомо, нападників затримали. Справу під свій контроль взяв уповноважений Верховної Ради з прав людини.
Ніхто не має права руйнувати ваш ментальний, ваш фізичний стан, впливати на ваші дні, на вашу радість. Ніхто. Кожен та кожна, хто вважає, що у них є таке право, така сила, будуть покарані.
Королева краси міс Філіппіни оголосила, вона є бісексуалкою. Мішель Ді візьме участь у конкурсі «Міс Всесвіт», який відбудеться у кінці року. Раніше конкурсом володів Дональд Трамп, а тепер трансжінка Джакапонг Джакра Джутаті. І це було останнє повідомлення випуску. Найкраще дякую – це твій лайк і коментар. За найкращий ми подаруємо тобі футболку. Дякуємо, що ти з нами. Побачимося наступного разу.